Всім привіт, агенти! Другий тиждень другого сезону. І сьогодні у нас починається перша ліга. Ліга Сінді. Тут у нас 4 завдання. Мабуть, найскладніше буде це зоопарк Меннінг. Раніше там було 18 хвилин, зараз 21. В принципі, це вже легше, але довга місія. Простіше зробити ось ці три. І якщо у вас є бажання, можна закрити повністю цю лігу за один тиждень, бо тут нам треба вбивати елітних гієн, а також вбивати навичками. Це буде відносно нескладно. Перша нагорода — це ось такий патч, прикольний джойстик і брілок дрончик. Ну і подивимося, що в нас по товарах. Новий іменний бронежилет купляємо на експертизу. Д50 для крафта свободи, якщо комусь треба. Impress International бронік з талантом Так Team. Я його використовую зараз для білда з новим сетом Exuro, Ortis Exuro, але Empress туди якби не дуже підходить, але теж варіант. Іменний Аералді, ідеальний зразок чи якось так, але жовті характеристики на експертизу. На коліна максимальна характеристика здоров'я. Для рюкзаків максимальна характеристика броня. Дробовик швабра. Не дуже там характеристики.
Палка Екіма на експертизу. Біла смерть завжди краще. Для кулеметів максимальна характеристика шкода цілі поза укриттям. Новий бренд можна придбати на експертизу.
Good trading with you.
Кабура Пікаро можна взяти, в кого нема, але тут броню треба за 2,5 оптимізувати. Мабуть, легше вибити гарно. Знов для кулеметів максимальна характеристика шкода цілі поза укриттям.
Hey, want to make a trade?
Ну, прям зовсім на перший раз, якщо нема штурмовки, можна отаку взяти. І талант, і шкода по броні. А це С-12 кому треба, щоб настакувати. Страйкера там, або серцеїда, хартбрейкера.
Thanks for trading with me.
How can I help you, Agent?
Так, G36, не дуже мені вона подобається, але тут правильні характеристики під любий талант. Пришвидшення навичок на перчатки максимальне.
Thanks.
Так, ну цього добра і так навалом було. Тут шкода в голову, ну таке. А тут лікування. Імператорська ця охорона імператора — це прикольна штука, але тут не дуже характеристики. Ну, якщо нема, то треба взяти. На експертизу там прокачати. Або, в принципі, можна використовувати в гібридних білдах на дрон турель, теж варіант.
Так, знов охорона імператора, тут же захист від вибухів. Ну, теж можна взяти, можливо, десь якось. Хоча, ось якщо б там був захист від факторів ризику. Єлгір, перчатки. Ну, мабуть, там зазвичай перчатки найманця беруть, але, можливо, комусь треба. ПВП.
Thanks for the business.
Looking to make a deal?
Рідкий інженер. Шанс крита. Можливо, комусь таке цікаво.
There's always a deal to be.
Civilians in distress.
Whatever you're looking for, I've got it.
Так, це, здається. Ні, це не ексклюзив ТЗ. Нічого особливого.
Pleasure doing business.
Ось такі в нас товари. Прям дуже цікаво, нічого нема, але, можливо, щось таке для себе ви знайдете. Хай всім щастить і мирного неба!